Вогонь скандалу в усі тяжкі та неуважний водій. В ефірі Дніпро Оперативний і це дайджест подій. Вогонь скандалу. Сьогодні, тринадцятого лютого, на вулиці Автобусній в приватному будинку сталася пожежа. Під час ліквідації займання вогнеборцями пролунав вибух. За попередньою інформацією, до виникнення пожежі на лінію поліції зателефонувала жінка та розповіла, що її чоловік поводив себе агресивно, вигнав із хати її п'ятнадцятирічну дитину та собаку. Далі вона сказала, що її чоловік начебто лазив на горище і, можливо, хотів підпалити дім. Після повторного виклику в поліцію будинок уже палав. Пізніше, під час ліквідації пожежі рятувальниками в господарчій споруді пролунав вибух. Внаслідок події загинув чоловік та постраждала сорокачотирирічна жінка. Слідчі дії тривають. Неуважний водій. У неділю дванадцятого лютого у Новокодацькому районі сталося Д Т П. На вулиці Великій Діївській водій на Мазді збив чоловіка на велосипеді. Водій не побачив двоколісного і допустив наїзд. На місці інцидента працювали слідчі поліції. Внаслідок аварії велосипедист отримав травми. Будьте помітними у темряві, одягайте світловідбивні елементи. Комунальний патруль. У Дніпрі на проспекті Богдана Хмельницького, сто вісімнадцять, ка пе «Дніпроводоканал» проводить аварійно-відновлювальні роботи з ремонту напірного каналізаційного колектору.
Труби. Получився тут порив труби. От ми приїхали устранити этот порив труби. Значить, присутствує три одиниці техніки, спецтехніки. Екскаватор, долбежний, і привезли пісок для, коли зробили, засипаємо піском і обрабатуємо, ну, засипаємо так, як положено.
Загалом тут планується встановити хомути на проблемні місця труби. До робіт задіяно одна бригада та три одиниці спеціальної техніки. ка пе «Дніпроводоканал» працює без зупинок, щоб якнайшвидше відновити роботу та обіцяє закінчити до кінця дня. Злочини та пожежі. Крадіжки, бійки та сімейні сварки. За минулий тиждень у Дніпрі зафіксовано майже півтори тисячі викликів патрульної поліції.
Статистика за період шосте лютого, дванадцяте лютого. Викликів відпрацьовано тисяча чотириста п'ятдесят два, адміністративні матеріали складено дві тисячі п'ятсот шість протоколів та постанов. За правила дорожнього руху з цих матеріалів тисяча сімсот шістдесят дев'ять адміністративних матеріалів. Виявлено водіїв, які керували транспортним засобом з ознаками сп'яніння сто тридцять три, складено матеріали за статтею сто тридцятою КУпАП, хуліганські дії зафіксовано тринадцять подій і розпиття алкогольних напоїв або поява в стані алкогольного сп'яніння в громадському місті, стаття сто сімдесят восьма Кодексу України про адміністративні правопорушення, двісті тридцять дев'ять випадків.
По гарячих слідах поліцейські затримали ймовірно причетних до одного пограбування та восьми крадіжок. Також охоронці правопорядку задокументували тринадцять бійок та сімдесят дев'ять сімейних сварок. Рятувальники Дніпропетровщини за минулий тиждень здійснили сто дев'яносто чотири оперативні виїзди та врятували шістдесят мешканців області. Серед іншого, підрозділи Де Ес Ен Ес ліквідували вісімдесят сім пожеж, врятували з криги сорок одну людину, знищили одинадцять вибухонебезпечних предметів. У всі тяжкі. У Дніпрі затримали наркоугрупування з мільйонними доходами. Вони виготовляли метамфетамін в облаштованих нарколабораторіях. Продаж психотропу підозрювані здійснювали в місті методом із рук в руки та поштовими замовленнями по території України. Щомісяця така незаконна діяльність приносила їм понад дванадцять мільйонів гривень прибутку. При обшуку було вилучено близько двох кілограмів психотропів вартістю за цінами чорного ринку чотири з половиною мільйони гривень. Лабораторне обладнання, гранати ер ге де, автомат а ка ес та набої. Учасникам обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Тривають слідчі дії. Це всі події на сьогодні. Бажаємо вам тихої й спокійної ночі. Не забувайте слідкувати за новинами Дніпра Оперативного в соцмережах та на сайті. Бережіть себе та своїх близьких.